Затримок пенсій у грудні не повинно бути, принаймні на це сподіваються у Вінницькому управлінні пенсійного фонду. Кажуть, хоча певне напруження в державі та її казні є, позначитись на виплатах це не повинно.
Ні за яких обставин нікому в державі не стане краще, якщо буде затримана пенсійна виплата. Які би цілі при цьому і хто би не переслідував, від цього не виграє ніхто. Ми в боргу перед цими людьми. І ми повинні зробити все, щоб ніякі події в державі не торкнулися їхнього е, фінансового стану. Він і так у них досить складний.
Згідно законодавства, виплати пенсій мають здійснювати з четвертого по двадцять п'яте число кожного місяця. Поки що в цей графік вкладаються, запевняють в профільному управлінні. Затримати можуть максимум на декілька днів, і то лише тим, хто отримує гроші поштовим переказом. Якщо виникають питання щодо пенсій, вінничани можуть звертатись на гарячу лінію міського управління по телефону чи навіть скайпу.
Якщо людина є, має деякі обмеження в пересуванні, ми пропонуємо такій людині отримати консультацію, не виходячи з дому, за допомогою скайп-зв'язку, який також встановлений в нашому управлінні. До даного робочого місця буде запрошуватись спеціаліст, який побажає та людина, яка не має в даний момент певної змоги прийти на консультацію особисто.
Ще одна новація Вінницького управління пенсійного фонду – «Школа пенсіонера». Її відкрили на початку грудня. Щосереди о шістнадцятій тридцять фахівці проводять заняття для тих, хто незабаром вийде на пенсію. Їм розповідають, які документи потрібно зібрати, де і в який термін, аби якнайшвидше оформити виплату і отримувати її.